Суперсубота у Сільпо тільки 17 травня.
В Кремлі лютують. Зеленський принизив делегацію, яку Путін прислав замість себе в Стамбул на переговори. Почалося. В день переговорів Росія почала великий літній наступ по всій лінії фронту. Мета – окупувати околиці Києва. На прохання Трампа Зеленського вперше не запросили на майбутній саміт НАТО. Росія на окупованих територіях вчить українських дітей військовій справі, щоб вбивати українців. Російського тенісиста ганебно освистали глядачі на змаганнях в Італії. В Україні вперше показали морський дрон, який вміє збивати літаки. Вітаю, мене звати Вероніка Вєремєєва. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, лайкніть це відео, якщо ми вас зацікавили. Далі буде гаряче. Перемовини у Стамбулі між Україною і Російською Федерацією сталися і вже є перші результати. Однак спочатку давайте поговоримо, що цьому передувало. Тож ці переговори ще до їх початку вже називали такими, що не мають жодного шансу на прорив. Адже Путін відмовився приїхати особисто і замість себе він прислав затверджену делегацію, куди входять
Володимир Мединський, він був очільником російської делегації також у 2022 році. Заступник міністра закордонних справ Росії Михайло Галузін, начальник головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії Ігор Костюков та заступник міністра оборони Росії Олександр Фомін.
Хто ці люди, спитаєте ви? От і ми вперше чуємо. Путін, як бачимо, навмисне занизив рівень делегації, аби типу принизити Зеленського і показати заодно своє ставлення до предмету зустрічі.
Рівень русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки.
На це відповіли у Росії у притаманній собі хамській манері. Ось що про це сказав міністр закордонних справ Росії Лавров.
Встречи в Стамбуле. Я завершаю тем, с чего начал. И сначала Зеленский какие-то там делал заявления, что он требует, чтобы Путин прибыл лично. Ну, жалкий человек, но всем же понятно, кроме, наверное, его самого и тех, кто им кукловодит.
А згодом і представниця того самого міністерства Захарова у хамстві перевершила навіть Лаврова.
И вот тут читаю, что Зеленский назвал бутафорным уровень делегации России во главе с Мединским, с участием заместителя министра иностранных дел России господином Галузиным, представителем Минобороны, руководителем Главного управления Генштаба Российской Федерации. Кто использует слово «бутафорный»? Клоун?
Неудачник, человек вообще с неизвестным образованием в отношении людей, у которых есть не просто базовое образование, ученые степени, заслуги перед Отечеством.
Відповідь України не змусила на себе довго чекати. Ось що про ці закиди сказав спікер Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий.
Замість того, щоб Путін приїхав на зустріч із президентом Володимиром Зеленським у Туреччину і провів серйозну розмову про припинення війни та відновлення миру, ми чуємо з Росії лише особисті образи українського президента.
Врешті, через таку поведінку Росії європейські дипломати звинуватили Кремль в саботажі мирного процесу.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що приїзд делегації низького рівня в Туреччину – це спроба виграти час. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте наголосив, що відправлення Кремлем делегації без реальних повноважень свідчить про небажання Москви вести конструктивні переговори.
В Інституті вивчення війни озвучили, з чим бутафорна делегація Путіна приїхала в Стамбул.
Кремль хоче, щоб Україна значно скоротила свій військовий потенціал і внесла поправки до Конституції, додавши положення про нейтралітет. Також росіяни продовжують повторювати наратив про те, що необхідно викорінити першопричини конфлікту. Зокрема, Росія зажадала, щоб держави-гаранти припинили міжнародні договори та угоди.
Не приїхав до Стамбулу і Трамп, який виявився дуже зайнятим. Однак перед цим заявляв, що якщо Путін до Туреччини таки полетить, то і Трамп розгрузить свій графік і таки знайде час. Але тепер він заспівав іншої, мовляв, Путін не приїхав, бо його там не було.
Нащо йому їхати, якщо я не їду? Я приїду, якщо це буде доречно.
Що тут скажеш? Класичний Трамп. Але він хоч у Стамбул не приїхав, але на відміну від Путіна прислав делегацію високого рівня. Тож в Стамбул від Америки поїхали спецпосланець Трампа Стів Віткофф і держсекретар Марк Рубіо, а також сенатор Грем. Зеленський же, як пише Вашингтон Пост, після відмови Путіна мав намір заборонити українській делегації їхати в Стамбул, але його переконали американські та європейські партнери.
Якщо представники України приїдуть до Туреччини, а Росії ні, то це обернеться наслідками для Москви. А якщо будуть обидві сторони, це може наблизити припинення вогню. Проте Зеленський взагалі не бачив сенсу їхати.
До Стамбула з України також вирушив і міністр закордонних справ Андрій Сибіга, де спершу мав зустріч з американською стороною. Крім того, склад української делегації до останнього офіційно не називали. Однак до Стамбула також прибули міністр оборони України Рустем Умєров та голова Служби безпеки України Василь Малюк.
Після зустрічі Зеленського з Ердоганом в Анкарі журналісти в нього запитали, що б він сказав Путіну. Відповів коротко, однак влучно.
I'm here. I think this is very clear message.
Тож тепер до результатів цих перемовин. Його, по суті, немає. Путін ще раз через людей, які нічого не вирішують, озвучив свої нереальні вимоги про демілітаризацію та визнання окуповане російським і так далі. Україна, звісно ж, на них ніколи не погодиться. Так що очікування від Стамбулу були марними. Росія почала наступ на Харківщину в ті самі хвилини, коли російська делегація приїхала до Туреччини говорити про мир. Це найкраще ілюструє, як насправді Росія хоче миру. Українські військові в районі Липців фіксують накопичення сил ворога. Окупанти йдуть на штурм із бронетехнікою та на мотоциклах.
Бронетехніка була знищена, так само, як і мотоцикли. Піхота спішилася, і в даний час наші підрозділи займаються знищенням оцих от піхотних груп ворога.
З кожним днем ситуація погіршується і на Сумщині. Там Росія активізувала удари FPV-дронами та кабами.
Ситуація на Сумщині, вона кожного дня все погіршується і погіршується. Ворог продовжує активно закидувати Сумщину кабами, використовує і ударні дрони типу «Шахед», також активно використовує і FPV-дрони, особливо на цьому напрямку ворог ефективно і активно використовує FPV-дрони на оптоволокні. Ситуація кожним днем погіршується.
Це фактично і означає початок того самого російського літнього наступу, про який говорять вже не перший місяць. Про це заявляють українські військові. Однак апетит Путіна не обмежується лише цими територіями. Він хоче захопити все аж до околиць Києва. Про це пише видання CNN, посилаючись на свої джерела.
Він намагатиметься захопити всю землю, яку здатен отримати, і докладе максимальних зусиль.
Як пишуть українські військові, Путіну зараз мир не потрібен, адже не дарма він готувався до великого літнього наступу. Вже зараз ситуація на фронті ускладнюється з кожним днем і не тільки на Харківщині. Дуже важко зараз також і на Покровському напрямку. Деталями ділиться військовий з позивним «Граф».
Зараз ситуація досить напружена. Ворог проводить дуже багато штурмових дій, які іноді в нього призводять до захоплення наших позицій, але це досить рідко. Але все ж таки успіху він частково має. За рахунок того, що в них дуже багато особового складу, та зараз вони підвезли резерви на даний напрямок, ситуація досить складна.
Днями українські військові писали, що Росія обходить Покровськ по флангах. Ворогу залишилось трохи більше 2 кілометрів до межі з Дніпропетровською областю. Тому у Синельниківському районі на Дніпропетровщині вже почали примусову евакуацію.
Завершили примусову евакуацію із Синельниківщини. Вона тривала з кінця квітня та стосувалася 7 сіл Межівської та Новопавлівської громад, тих, де занадто небезпечно через російські атаки, а отже, і дітям там не місце.
Для розуміння загальної картинки військові пишуть, що росіяни активізували ще не на всіх напрямках і тому є очевидні причини.
Складається враження, що росіяни перед перемовинами вирішили кинути на поле бою всі свої резерви піхоти та мотопіхоти. Ох і
А ось і промовистий приклад того, на що Росія перетворює колись успішні українські міста. Це Торецьк на Донеччині до та після приходу туди Росії. Колись там мешкало понад 35 тисяч людей. Українські військові, незважаючи на це, тримають фронт. Значних просувань ворог не має. Однак, повторюся, там зараз дуже важко, особливо в Покровську і Костянтинівці. Поставте лайк підтримки нашим героїчним захисникам, вони в нас справжні герої. Вперше за 3 роки повномасштабної війни президента України не запросили на саміт НАТО. А знаєте, яка причина, щоб догодити американському президенту Трампу, пише видання URActive.
Більшість європейських лідерів чекали на зустріч на саміті із Зеленським. Проте їхнє бажання догодити Трампу і забезпечити посмішку американського лідера на фотографіях, ймовірно, виявилося важливішим. На порядку денному саміту наразі лише одна сесія, яка включатиме обговорення лише між представниками 32 країн-членів НАТО. За словами одного з джерел, Білий дім висловив сумніви щодо того, чи варто виділяти окремий пункт порядку денного для України.
Утім, Україну не викреслили зі списку в цілому. Одне з джерел цього видання запевнило, що офіційний Київ таки приєднається у тій чи іншій формі. Ймовірно, українську делегацію буде запрошено на громадські заходи навколо саміту на тому самому рівні, що й інші партнери Альянсу, включно з неформальною вечерею лідерів. На ці заходи зазвичай запрошують постійних гостей з Австралії, Боснії і Герцеговини, Японії та Південної Кореї. Як думаєте, чому Трамп не хоче бачити Зеленського на саміті НАТО? Чекаю на ваші коментарі під цим відео. А далі історія про злочин і покарання. Переконана, що ті українці, які не вірять в карму, точно вірять в ЗСУ. Ось на цих кадрах російський військовий розповідає про будні окупантів на українській землі. І от, власне, він поки розповідав про попередній удар, стався без спойлерів, краще подивіться самі.
Мы уже в подвале сидим, а я хочу, беру на похуй выхожу, я бы там в натуре бы обосрал. Беру, выхожу, сажусь, короче, смотрю, ну, точнее, слышу.
Как вот этот раскрытие этой кассеты.
Ну, контент точно вийшов ефектний. Поставте лайк українським воїнам за спецефекти. Росія перетворює українських дітей на окупованих територіях на потенційних військових російської армії. Масштаби вражають. Лише на окупованій Луганщині Росія долучила понад 6 тисяч дітей до так званої юнармії, об'єднання, де юні голови обробляють пропагандою і вчать українських же дітей воювати проти України. Наразі там діють аж 102 такі загони юнармії. Та обробляють пропагандою росіяни не лише чужих дітей. Лише уявіть, в Росії вони створили політичну програму для дошкільнят. Появу такого шоу анонсував відомий кремлівський пропагандист Володимир Соловйов.
Програма Соловйова є частиною масштабної державної стратегії з виховання нового покоління, повністю лояльного до путінського режиму. Подібними пропагандистськими продуктами влада РФ намагається встановити тотальний контроль над свідомістю населення. Кремль розраховує, що в майбутньому ці вихованці стануть слухняними солдатами режиму, підтримуватимуть війни, репресії, ізоляцію і будь-які рішення влади.
А ось, власне, сам мультфільм, для якого створили цілу анімаційну студію.
Why call Yandex Telemos?
Почему звонок в Яндекс Телемост?
Потому что ваш скайп помер. Вот так.
Arkadaşlar, herkesi 15 Mayıs'ta İstanbul'da dinlenmeye davet ediyorum.
Ребята, я приглашаю всех отдохнуть в Стамбуле 15 мая.
Воєнізація і пропаганда ще з пелюшків. Ніхто вже не вірить, що Росія хоче миру. Реакція, на яку вони заслуговують. Російського тенісиста Данила Медведєва гучно освистали на турнірі у Римі. Не допоміг навіть його нейтральний статус. Той якось намагався втихомирити розлючений люд, але від цього публіка ще більше обурювалася. Оплески на його адресу таки пролунали, але ще тоді, коли Медведєв під час матчу помилявся.
Grazie a tutti.
Така палка підтримка точно допомогла російському тенісисту в цей день програти матч. От воно як бути представником країни-терористки. Епоха морських мисливців. Україна показала, чим нищить морський і повітряний флот Російської Федерації. Вперше публічно у Києві презентували ударні морські дрони, які вже змінили хід війни у Чорному морі. Команда ГУР на чолі з Кирилом Будановим показала смертельну лінійку дронів «Магура» від знаменитої «Магура V5» до унікального V7, який вперше в історії знищив бойовий літак ракетою з моря.
Морські дрони «Магура» – новітня технологічна зброя, завдяки якій бійці спецпідрозділу ГУР «Груп-13» зуміли перевернути ситуацію в Чорному морі на користь України.
Побажаємо успіхів гурівцям і їхнім морським примарам у морі. Якби не Збройні сили України, цього фільму не було б. Фільм «2000 метрів до Андріївки» оскароносного українського режисера Мстислава Чернова показали в межах Дня України на Каннському кінофестивалі. Представляючи кінострічку, Чернов подякував українським військовим.
Для мене честь представляти Україну разом з талановитими українськими та французькими режисерами на Каннському фестивалі. В ці дні, коли йдуть переговори про мир, про майбутнє України, про її землю, мені хотілося б, щоб світ пам'ятав, що кожний метр, кожний клаптик цієї землі – це чиясь кров та життя. Про це і є фільм «2000 метрів до Андріївки». Про землю і про воїнів, які її захищають, про тих, що полягли, і тих, які продовжують битися.
Фільм розповідає про завдання одного українського взводу 3-ї окремої штурмової бригади подолати добре укріплений кілометр лісу, щоб звільнити стратегічно важливе село від російських військ. Знімати фільм почали у вересні 23-го року, а вся робота зайняла майже 1,5 року. І дійсно, кожен подвиг, кожен такий фільм – це чиясь пролита кров, тому не забуваймо про героїчний вклад українських військових в безпеку Європи. На цьому все. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски, і тоді обов'язково побачимось ще.